А тепер до Юрія Федоренка, командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Зразу анонсую, у нас є збір, і причому цікавий збір, я не можу потім втриматися, розпитаю детальніше, бо знаю, що збираєте на Starlink. Дуже потрібен Starlink, так?
Не один, а, скажімо, певна кількість. І про це поговоримо додатково. Скажу так, що є сила медіа, є сила української єдності. Після того, як ми оголосили збори на Старлінків, це вперше показали через засоби масової інформації, зокрема через національний телемарафон. До нас вийшло ряд підприємств, які також зголосилися допомогти і частково закрити потребу. З одного боку, кожен задає одне й те ж саме питання. Ну, зараз нестабільна така зовнішня політична ситуація, лунають різні заяви Сполучених Штатів Америки, зокрема, МАЦ не може визначитися, як буде подальша доля старлінками. Скажу наступне, що сили оборони активно відпрацьовують питання, пов'язане з альтернативним зв'язком. Як тим, які відпрацьовують наші партнери європейські, є ряд аналогів, вони гірші, ніж Starlink, але так чи інакше часткову роботу забезпечують. І є ще додаткові альтернативи джерела передачі сигналу, який забезпечує необхідний обмін інформацією між структурними підрозділами Сил оборони, між бойовими екіпажами і пунктами управління в тому числі. Відповідно, ці заходи в силах оборони також відпрацьовуються на випадок, якщо виникнуть будь-які проблемні питання з самими старлінками. Але на поточний момент старлінки працюють і на перспективу вони також мають виконувати свої завдання. Чому збираємо саме зараз на них? Тому що, як ви знаєте, в зв'язку з успішним реалізацією бойових завдань свого часу батальйоном «Ахіллес» було прийнято рішення, батальйон масштабували до полку, в людях батальйон – це до 500, полк – це до 3000, з одною метою – для того, щоб максимально передати той досвід, вміння і знання на інші екіпажі, які будуть формуватися. Переважно ми робимо акцент на тих людей, що мобілізуються, тобто на добровольців, які зараз ідуть шляхом рекрутингу, користуючись послугами першого рекрутингу центру сухопутних військ, або за рахунок прямої комунікації з підрозділом, знаходять нас через пошукову систему інтернет, Ахіллес армії, і вся інформація про підрозділ є і про перспективи можливості імплементації вашого цивільного досвіду, вміння, знань на військовий лад. Відповідно, беремо багаж цивільний, позитивний, який є, інтегруємо його, отримуємо додаткові знання в силах оборони і ефективно захищаємо найдорожче, що у нас є. Це свої сім'ї і нашу державу.
Та, власне, Ілон Маск начебто запевнив, що не буде припиняти надавання послуг, тим більше, що це відбувається на комерційній основі, і Польща люб'язно взяла на себе оплати наших зв'язків здебільшого. Але дякую за таке розлоге пояснення і закликаю наших глядачів підтримати «Ахіллес», тому що справді старлінків треба багато. Це надійний зв'язок, який зараз багато чого вирішує якраз на передовій. Оскільки «Ахіллес» як полк безпілотних систем зараз на Куп'янському напрямку, то, пане Юрію, не можу не поцікавитися, яка там зараз ситуація, наскільки вона гостра порівняно, наприклад, з минулим тижнем.
Інтенсивність не змінюється, залишається на достатньо високому рівні. Противник активний, продовжує вчиняти ударно-штурмові дії, але можна сказати сміливо, що в районі населеного пункту Кругляківка, де противнику в 2024 році вдалося зайняти лівобережний плацдарм, в районі населеного пункту самого Кругляківка, Сили оборони блокували ворога, не дають можливості розширити клин ні до Загризова, ні до Колесніківки. Ситуація максимально контрольована, складна, але Сили оборони поставлені завданнями максимально впораються. Що стосується Куп'янська лівобережного, Куп'янського вузлового, повністю під контролем Сил оборони, відбивають численні атаки. І якщо казати про дворічну ситуацію, надзвичайно складна, противник намагається розширяти плацдарм, нарощувати свої зусилля. Саме на правому березі ведуться складні активні бої, які направлені на одне, щоб блокувати ворога максимально, не дати можливості йому розширювати плацдарм. І на перспективну, звісно, розглядаються можливості після блокування противника вибиття його з тих районів, які для нас є найбільш пріоритетними. Складно, але за рахунок того, що державні програми по виготовленню дронів набрали своїх певних оборотів, і за рахунок системної постійної підтримки громадян України, українського народу, Сили оборони мають мінімальну кількість засобів, які дають можливості нам високоефективно виконувати завдання на полі бою, дистанційно виявляти ворога за рахунок безпілотних систем, зокрема, і наносити прицільне вогневе ураження. Дякую кожному, хто долучений до процесу. Дякую кожному, хто бореться за незалежну Україну.
І я дякую всім, хто долучається до збору, який ви бачите на екрані. Це на потреби 429-го полку «Ахіллес», безпілотні системи. І зразу про безпілотні системи, пане Юрію, хотів уточнити, а як зараз співвідношення дронів на оптоволокні? Тому що раніше, місяці два тому, росіяни тотально мали перевагу у цьому виді озброєнь, і вони нібито виступали як ті, хто їх започаткував на лінії фронту. Але потім ми почали наздоганяти цю специфіку. Як би ви зараз оцінили це співвідношення?
На поточний момент противник переважає суттєво. Треба розуміти, що українські виробники експериментували з точки зору тих рішень, які дадуть можливість максимальну кількість довжину кабелю засунути в мінімальну ємкість для того, щоб ці дрони могли залітати якомога далі. З'явилися тестові зразки. Ці тестові зразки треба було випробувати, було проведена кодифікація. І станом на сьогоднішній день держава заключила ряд контрактів. З цих контрактів Сили оборони почнуть дрони отримувати вже в поточному місяці. Мінімальна концентрація відбудеться до кінця поточної весни. Якщо ми кажемо про вихід з противником в паритет на деяких відтинках, не по фронту, а на деяких відтинках, про це можна сказати, що відбудеться наприкінці літа. Тому є принципово важливий момент. Коли ви бачите збори або чуєте запит від бойових підрозділів дронів FPV саме на оптоволокні, обов'язково підтримуйте. Ви маєте пам'ятати, дрони на оптоволокні – це те, що дає можливість обходити системи радіоелектронної боротьби противника. На них вони не впливають, тому що сигнал управління відео передається по оптоволоконному кабелю, який розматується під час польоту і приєднаний безпосередньо до пульта, яким Пілотує дрон сам пілот-оператор. І також ми маємо розуміти, що чим більше ворога знищимо дистанційно, тим менше прийде до наші передові позиції. Тобто для того, щоб забезпечити перевагу над ворогом, для того, щоб дійти до паритету на деяких відтинках, необхідно, щоб спрацювала формула, яка завжди дає позитивний результат. Це державні програми, які розвиваються, і незмінна підтримка українського народу. Я кажу сьогодні втретє, напевно, про підтримку українців. Це є надзвичайно важливо, тому що, як відомо, битву виграє військо, яке є частиною соціуму. Війну завжди виграє народ, по-іншому не буває. І відповідаючи на запитання, а коли ж буде вдосталь дронів, боєприпасів і інших засобів, третій рік країна знаходиться в повномасштабній війні, на жаль, вимушений сказати, цього не відбудеться ніколи. Чому? Тому що війна – це максимально араціональна історія, яка забирає весь наявний ресурс. І сказати, що колись буде всього вдосталь, ну, не доводиться. Противник, який переважає нас фінансово, з точки зору кількості особового складу, техніки, військово-промислового комплексу, також відчуває голод і в боєприпасах, і в дронній програмі, і так чи інакше вони вимушені зобов'язувати свій приватний сектор, приватний бізнес, виготовлювати ту чи іншу кількість дронів, зокрема дронів FPV «Камікадзе», які потім поставляються на фронт. Тому ми маємо розуміти, що кожна одиниця техніки, розвідувальний, ударна БПЛА, кожен ремонт тої чи іншої автівки, кожна автівка, генератор, Starlink – це те, що посилює нашу обороноздатність і допомагає силам оборони ефективно виконувати завдання. І на завершення цього скажу наступне, що дуже багато йде розмов про те, що відбувається на фронті. Да, дійсно, ситуація надзвичайно складна. У нас є сотні проблем, десятки з яких ми вирішуємо щоденно, йдуть важкі бої. Але загалом сили оборони настільки ефективно виконують поставлені бойові завдання, що переважна більшість України, за винятком нанесення ракетних ударів і також дронних ударів, не відчуває те, що в країні йде повномасштабна війна з точки зору присутності цієї війни в цивільних українських містах. Насправді це величезний подвиг українського війська і української нації, яка допомагає цьому війську вести бойові дії.
Дякую, пане Юрію, особливо і за останні слова, тому що це правда. За винятком цих прильотів, які, на жаль, регулярні, але не повсюдні, на щастя, ми в тилу не відчуваємо особливо цей подих війни. Він торкається нас, але безпосередньо то його складно відчути, от якщо вийти, наприклад, на вулицю в Києві. І це все завдяки Збройним силам України і таким підрозділам, як 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес», якому ми просимо допомогти зібрати на Старлінки. Номер картки або для зручності QR-код ви бачите на екрані. А це був Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку «Ахіллес».